Проблема переповнених шкіл торкнулася родини секретаря міської ради Наталії Чиж. Про це вона розповіла на засіданні виконкому двадцять першого вересня.
дванадцята школа. Діти класи просто бігають по школі і дійсно їх розбивають на групи. Ну, вже дійшло до того, що в кабінеті завуча. Або не потрібно набирати такі, таку кількість учнів в ці школи, бо діти і батьки маємо великий негатив. У мене дитина там навчається, була, були збори, батьківські збори три дні тому, і це дуже болюче питання.
Що стосується, я можу відповідати, так?
А кошти вкладали в класи і ремонтували класи, там як мама, ми, ми всі давали кошти, тепер ми не маємо свого класу, ми не розуміємо, чому ми це робили.
Да? Я знаю.
Навіщо ми, ми ремонтували свій клас, коли діти там взагалі не знаходяться.
Начальник міського управління освіти запевнив, про цю проблему знають і щоб вирішити її, планують добудувати до школи ще один корпус.
Ми можемо запропонувати батькам дванадцятої школи перейти до інших закладів, які менш наповнені, але вони хочуть дванадцяту школу. У нас зараз, ви знаєте, вивчається геологія щодо добудови корпусу до дванадцятої школи. І після цього ми можемо виходити з пропозиції про проєкт і добудови, тому що там пристосований спортзал. Але якщо у нас не вистачає приміщень, тому що у нас попит перевищує пропозицію, тому що у нас багато хочуть навчатися в дванадцятій школі, дванадцята школа пользується повишеним попитом.
Директор школи пояснює, проблема існує ще й тому, що для вивчення низки предметів кожен клас ділиться на підгрупи, яким потрібна більша кількість аудиторій. Хоча, підтверджує, у школі вчиться більше дітей, ніж повинно було б навчатися.
Да, в нас школа вчи- от сьогодні сімсот п'ятдесят дві дитини, це на перше вересня. А школа розрахована на п'ятсот вісімдесят місць. Ця школа має проблему досить тривалу, яка сягає більше п'ятнадцяти років, до двадцяти. Тому що у нас школа спеціалізована і класи поділяються на три групки при вивченні. Багато їх. Це з першого класу англійська мова, і з п'ятого класу німецька мова вивчається. І в зв'язку з тим, що така велика кількість, а запитана школа і дуже багато бажаючих навчатись в школі, у нас створюються такі умови, що нам класів не вистачає. Тому ми вчимося в підзмінок. Ви зрозуміли, да? І цей підзмінок починається для окремих класів о десятій годині, в одинадцятій, до дванадцятої години. І зрозуміло, це є певні накладки. Ті ще не закінчили уроки, ці мають піти. Оце є єдина проблема, щоб перевести роботу школи в одну зміну.
Очільник управління освіти наголошує, дванадцята школа не єдина у місті, яка має таку проблему.
двадцять третя, двадцять п'ята гімназія, дванадцята школа, третя гімназія, двадцять перша школа. У нас дійсно центр міста переповнений, тому що це центр міста.
І доки у центрі Житомира школярі тісняться, у місті працюють малочисельні школи номер один, десять, п'ятнадцять, тридцять два та тридцять п'ять, доцільність існування яких міська рада збирається вивчати.
Є у нас малочисельні школи, тому ви бачили і були присутні, коли проголосувалася пропозиція щодо створення робочої групи або комісії щодо вивчення доцільності існування малочисельних шкіл, тому що витрати там скажімо так, достатньо великі. Треба рахувати гроші і визначати доцільність існування шкіл малочисельних, де до трьохсот дітей в кожному закладі.